Видання The Guardian відзначає, що Є С у дві тисячі двадцять четвертому році витратив на російську нафту і газ більше, ніж на фінансову допомогу Україні. Згідно з оцінками, Є С купив російської нафти та газу на двадцять одну цілу дев'ять десятих мільярда євро. І ця сума перевищує вісімнадцять цілих сім десятих мільярда євро, виділених на фінансову допомогу Україні минулого року. Таким чином виходить, що Європейський Союз однією рукою допомагає Україні, а іншою підтримує Росію. Економіки європейських країн зав'язані одна на одну, і більшість з них зав'язані на Росію, на її газ та нафту. До якогось часу це не виглядало проблемою, однак в один момент ніхто не знайде альтернативи. Якщо ця війна буде переможною для України та Європи, то, напевно, ситуація кардинально зміниться.